тридцятого вересня дострокові парламентські вибори. Українці вкотре прийдуть на дільниці, щоб найняти собі нову політичну обслугу. Вибирати доведеться з тих, хто нібито знає, як покращити добробут, як побороти корупцію, а головне, має чітку відповідь на питання, кому має служити держава. З екранів телебачення та газетних шпальт політичні партії обіцяють дуже багато. Але чи про народні інтереси дбають політики? Хто вони? Як прийшли до влади? Чиї інтереси захищатиме державна машина? Чи не зірветься вона часом з гальм та не закатає в асфальт тих, хто стане на шляху політичної корупції? Подібний сценарій цілком вірогідний, бо до влади знову намагається увійти кримінал. Для нього політика – це прикриття масштабних бізнес-схем та депутатська недоторканність.
Я уже неоднократно говорил, что в капиталистической стране власть – это деньги.
Партия регіонів – це та політична сила, де порушників закону найбільше. Перше місце списку – двічі судимий Віктор Янукович. Відсидіти за кримінал та очолити країну в сучасній світовій історії зуміла тільки одна людина. Її ім'я – Чарльз Тейлор, колишній президент африканської країни Ліберія. Зараз пан Тейлор в Гаагській в'язниці. Міжнародний трибунал ООН судить його вже не за корупцію і втечу з американської в'язниці, а за геноцид. Яка ж історія донецького клану? Як швидко бандити стали політиками і чому? Перші кроки в політиці бандитам дозволили зробити комуністи. Реформи генсека ка пе ер ес Михайла Горбачова в середині вісімдесятих започаткували появу в Радянському Союзі перших кооперативів. Донбас був тим регіоном, який миттєво відгукнувся на появу приватної ініціативи. Для кооперативів наявність величезної кількості шахт та заводів – додатковий плюс. Адже це ринок з великою кількістю населення та чималим обігом коштів. Тут багато тіньових грошей та широка система виправних закладів.
Специфика Донецкой зоны в том, что в свое время, это исторически обусловленный факт, люди э, на этих тяжелых рудниках, шахтах, карьерах, люди со всего э, нашего бывшего Советского Союза ехали сюда. Мало того, э, многих людей э, зачастую здесь по трудовым таким э, нарядам сюда посылали.
Кооперативи та цеховики добре знають те, як заробити гроші на потребах пролетаріату, особливо в епоху тотального дефіциту. Але водночас приватні підприємці стають легкою здобиччю тих, хто з презирством ставиться до роботи в шахті чи на заводі. Донбас та його робітничі селища завжди відзначались кримінальними талантами. В вісімдесяті вони об'єднуються в організовані злочинні угруповання.
Их было очень много группировок э, преступных. В каждом городе, в каждом районе э, были эти формирования. Но э, начиная где-то с девяностых годов началась централизация. То есть те люди, которые э, на периферии не э, подчинялись центральной власти э, бандитской, э, они, как правило, наказывались или убивались. Был э, общак, но это было воровск, воров, по воровским э, понятиям, по воровским законам.
Полюванню на лохів сприяє розпад Радянського Союзу, адже міліція, спецслужби та армія паралізовані. Суди самі не знають, які закони виконувати. Початок дев'яностих. На Донеччині розгортається війна за міські базари, виробничі кооперативи, нічні клуби, казино, прибуткові металургійні підприємства, шахти.
В период с тысяча девятьсот девяностого по две тысячи второй годы члены О П Г совершили серию дерзких резонансных убийств на заказ на почве раздела криминальных сфер влияния с применением огнестрельного оружия на территории Донецкого и других регионов Украины и стран С Н Г.
Поступово ханом Донбасу стає Ахать Брагін, більше відомий у певних колах як Алік Грек. Спочатку він був картярем, рубав м'ясо на базарі мікрорайону Октябрьської. Фінал кар'єри – генеральний директор фірми «Люкс» і президент футбольного клубу «Шахтар Донецьк». В свиті Ахатя Брагіна завжди помічають Рената Ахметова, односельця та вправного майстра картярської гри.
Начали появляться и другие люди, которые еще не сидели, из числа спортсменов, из числа мясников, те, которые обладали э, какими-то определенными способностями, то ли организаторскими, то ли э, навыками дерзкими. Ведь много э, людей в преступный мир пришло просто из аферистов. Обыкновенные наперсточники, обыкновенные э, кидалы.
десяте листопада дев'яносто другого. В перестрілці гине один з найбагатших донеччан Януш Кранц. Це його похорон. Шану колезі прийшов віддати весь кримінальний світ Донецька. В скорботній процесії Ахать Брагін та Ренат Ахметов. Ці джентльмени завжди разом, і в горі, і в радості.
Ось спільна вечірка Брагіна та Ахметова. Дружбу Рената Ахметова та Ахатя Брагіна зруйнував вибух п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Брагін гине. В пам'ять про загиблого пахана донецька братва фінансує відбудову мечеті, де Ахатя канонізують як мусульманського святого. І хоч Донецьк терпимо ставиться до різних віросповідань та конфесій, цей мінарет особливий. Не кожна культова споруда може похвалитися таким написом арабською та російською мовами. Для багатьох поколінь нащадків Донецька мечеть так і залишиться згадкою про татарське походження головної банди, що влаштовувала кримінальний терор на початку дев'яностих років. Втім, вже на середину дев'яностих років донецькі банди починають зливатися з місцевою владою. За дивним збігом обставин на стадіон, де після вибуху частини тіл та нутрощі людей рознесло в радіусі ста метрів, не приїхав жоден чиновник обласної адміністрації, серед яких багато палких прихильників клубу «Шахтар».
Швиденько розіграли штрафний, вже з лівого флангу починають атаку.
Загинув Брагін, його найближчі соратники, охоронці та ті, хто потрапив у зону вибуху. Фірма «Люкс» переходить в управління друга канонізованого мусульманина Брагіна Ріната Ахметова, який досить швидко стає найбагатшим бізнесменом Донбасу.
Почему главой клана после взрыва на стадионе стал именно Ринат Ахметов? И почему среди пострадавших были представители эс бэ у, бывшие представители эс бэ у правоохранительных органов? Почему они охраняли Ахатя Брагина? И где в этот период находился именно Ринат Ахметов, тот, который был всегда близок с самим Ахатем Брагиным? Мы вспомним сегодня о судебном процессе в Донецке и о Вячеславе Синенко, который открытым текстом сказал о том, что взрыв на стадионе «Шахтер» был выгоден именно Ринату Ахметову.